Вітаю, шановні аграрії! Ви на каналі компанії AGRO SEEDS. Сьогодні хочемо вам розповісти про гібрид Суліко від компанії ЛІСТ, якої ми являємося офіційними дистриб'юторами. Отже, Суліко – це гібрид під експрес. Так виглядає посівна одиниця. Насіння дві тисячі двадцять третього року. Що по ціні? Отже, стандарт три триста, екстра три вісімсот за посівну одиницю. Давайте глянемо на насіння. Отже, це фракція стандарт, калібр три і два. Це фракція екстра, калібр чотири і нуль. Суліко – це середньоранній гібрид інтенсивного типу з вегетацією сто десять — сто тринадцять днів. Стійкий до заразихи А Джі РАС. Висота рослини сто сімдесят — сто вісімдесят сантиметрів. Це врожайний гібрид із олійністю п'ятдесят відсотків. Суліко добре реагує на внесення добрив в ґрунт і підгодівлю по листу. Має хороші показники стійкості до поширених захворювань соняшника. Стійкий також до вилягання, прекрасно адаптується до зовнішніх ґрунтово-кліматичних умов. Підсумовуючи, хочу сказати, що в асортименті нашої компанії є великий вибір насіння соняшника і під гранстар, і під Євролайтінг, також класичні гібриди. Телефонуйте до нас, замовляйте, ми підберемо вам гібрид відповідно до вашого регіону. Бажаю всім успіхів, ну і, звичайно, гарних урожаїв!